З року в рік наша рідна країна надихала поетів та художників. Скільки відомих людей наша земля виростила та скільки чудових слів про Україну прозвучало. Тарас Григорович Шевченко писав так про свою Україну. Як не любити зими сніжно-сивії на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій. Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утому цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень з-за гори? Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще не зважених і небосхильних нових?
Моя діти Україна. Папа і моїм гуки. Вихода. Хіна. Кіканіна. Да? Дезета. Тою. Чуми.